Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачне хрустке пісочне печиво. Воно просто тане у роті, тож обов'язково приготуйте його, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. В першу чергу ми додаємо двісті грамів вершкового масла або маргарину. Воно повинно бути кімнатної температури, після чого додаємо сто мілілітрів соняшникової олії та сто грамів цукрової пудри. Та додаємо двісті грамів крохмалю. У мене був картопляний крохмаль, але ви можете додати кукурудзяний. Після чого все це об'єднуємо та додаємо борошно. До борошна я додаю розпушувач. Насамперед я його просіяла. Тепер поступово додаємо борошно, тому що його може піти більше або менше. Головна наша задача – об'єднати все це у тісто. Вимішувати багато часу тісто не потрібно, тому що воно може розтанути. Тому якщо ви відчуваєте, що тісто сформувалося, то можете його розділяти на дві частини та для зручності покласти у холодильник. Або якщо вам буде зручно його розкатати, то можна не відкладати у холодильник. Коли ми розділили тісто на дві частини, у одну частину ми додаємо дві столові ложки какао. Все це я об'єдную спочатку ложкою, а потім можна руками. Тепер беремо першу частину тіста та вкладаємо його на пергамент, накриваємо його ще одним пергаментом та розкатуємо у прямокутний пласт. Також ми робимо все це з шоколадним тістом, але на іншому пергаменті. Тепер беремо шоколадний коржик та перекладаємо його на білий. Знімаємо обережно пергамент та обережно все це завертаємо. Можна допомагати собі завдяки пергаменту. З цієї ковбаски я нарізаю печиво та перекладаю його на пергамент і випікаю у розігрітій духовці на сто вісімдесят або двісті градусів, усе залежить від вашої духовки, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Та виходить дуже смачне, хрустке та пісочне печиво. Я впевнена, що якщо ви спробуєте його приготувати, вам точно сподобається. Виходить воно набагато смачніше, ніж магазинне. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!